Готель в Хургаді з пляжем, як на Карибах. У самому серці Сома-Бей, просто на березі моря, розташований готель із величезною територією, що потопає у зелені, гамаках і карибських кольорах. Номери великі, просторі та охайні. Нещодавно була реновація, тому все свіже та чисте. Харчування смачне та різноманітне, п'ять ресторанів а-ля карт, ходити можна хоч щодня. Анімація активна, ігри, конкурси, пінні вечірки, шоу в амфітеатрі, для дітей міні-клуб та міні-диско і є дитяче меню. На території три басейни, один з них з підігрівом та аквапарк із сімома гірками. Пляж широкий і довгий, море чисте, а захід пологий і зручний. Тут можна насолоджуватись кожною хвилиною під сонцем і шум хвиль. Так, готель не новий, але доглянутий. Його люблять за атмосферу та чудовий пляж. А для підбору та бронювання туру пишіть нам у Дірект.